Трішечки залізного контенту. Всім доброго дня. Мене звати Грабова Людмила. Працюю на залізниці більше 34 років. І хочу поділитися з темою, що, наприклад, вже 2 дні тому одна жіночка звільнилася, маючи стаж. Ходила в зміну день-ніч 48, але звільнилася з причин, що зарплата, ну, настільки низька, що їй приходилось ще й на півставки йти в Аврору, знаєте таку сіть супермаркетів. Хвилиночку. А ще півтора тижні тому так само жіночка звільнилась, молода, не маючи стажу, і вийшла з декрету.
Вам брати?
Вийшла з декрету і зрозуміла, що це тільки витрачати час, здоров'я і сили, а оплати ніякої.
Итальянский есть?
Да, да.
Дайте.
Отакі є і такі, які варіанти.
А я не знаю, какие лучше.
Вони по 18 гривень такі, і десь перекликаються ці компоненти. Дивіться, орегано, і тут базилік, чабер, орегано.
Базилик не надо.
Да, значить, оце, оце.
Да, базилик, я не люблю базилик. Базилик. И еще, еще, еще. Та-та-та-та-та-та-та. Универсальная.
Ага, 43. 51 гривня.
А наберете? Оба? А вот. Есть? О, все. Дякую. Это мое,
Да, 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 да. Хай смакує, хай буде добре. І ще раз доброго дня. І продовжую тему залізний контент про залізницю, те, що зарплата мізерна, вона вже, ну, дно реально. І маючи я особисто стаж 34 роки, маючи вислугу, зарплата ніяка. І шукаю також додатковий дохід, шукаю варіанти ще. А це, по суті, ми витрачаємо свій час та здоров'я на мізер зарплати. І не знаю, чому залізниця не піклується, не переймається цим питанням людей, адже вони заявляють середній заробіток, якого, ну, в підрахунках це найвищий, це там скільки? Півмільйона, да? <laughs> Якщо взяти загалом по підприємству, по структурі, по АТ «Укрзалізниця». І найменший це чисто на руки, там може бути навіть 6,5 тисяч гривень. Чи можна, говорю, з такою зарплатою йти в магазин? Говорю, <laughs> в магазин піти, як у музей, походити, подивитись і вийти. І, до речі, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки і ставте питання. Маю ще приналежність до профспілок. Детальніше розповім в наступному ефірі. Це у мене такий невеличкий, да, обзор в темі. Залізно живемо, да? То кажуть, залізно веземо, а ми залізно живемо, все-таки виживаємо. Всім гарного дня і хай буде добре.
Боже, яке щастя, мама парк дозволила, да? Да. Пропускай, пропускай людей. Як ми старі, яке можуть бути діла? Яке можуть бути діла? Да,
Я поправилася.
Що ж треба, що?